Послання 986. Матір Спасіння. Мій син помер, щоб врятувати ваші душі, а не звільнити вас від бід цього світу. Четвер, 5 грудня 2013 року Божого, 14:00. Моя дитино, світ стане свідком здійснення пророцтв Ла Салет, коли вороги Бога, перебрані як вовки в овечих шкурах, гордо піднімуться зараз в церкві мого сина на землі і почнуть проголошувати єресі, про які я попереджувала світ. Цей час настав. Як і було передбачено, темрява вже зійшла на церкву, і цей план пожирання душ віруючих буде далі реалізовуватися, поки тіло мого сина не буде осквернено, відповідно до плану Антихриста. Чого багато людей не знають, так це того, що вороги Бога на чолі з Антихристом, який ще зробить себе відомим, вірять в Бога. Вони не тільки вірять в Бога, але через те, що вони ненавидять все, що пов'язано з Богом, вони будуть замишляти змову проти його планів підготовки світу до другого пришестя мого Сина, Ісуса Христа. Вони будуть суперечити кожному слову, яке мій син проголошує через ті послання, імітуючи те, що він говорить. Якщо мій син каже готуватися зараз за допомогою таїнств і молитви, то вони, його вороги, робитимуть схожі заяви, але вони будуть відмінними. Центром їхньої уваги буде заклик про допомогу людству, бідним, переслідуваним, а не проголошення слова. Вони не будуть закликати вас молитися за ваші душі чи за спасіння інших душ. Ні, замість цього вас будуть просити допомагати цим душам в гуманітарному плані. Коли від тих, які заявляють, що представляють церкву мого сина, ви не почуєте заклику рятувати свої душі, тоді ви будете знати у своїх серцях, що тут щось жахливо невірно.
Мій син помер, щоб врятувати ваші душі, а не звільнити вас від бід цього світу, які будуть існувати доти, доки мій син не поверне собі свій законний трон, обіцяний йому Богом Всевишнім. Ви ніколи не повинні забувати про Слово Боже. Все, що зараз важливо, це благати про спасіння всіх душ, незалежно від того, чи вони є королями чи жебраками. Ваша улюблена мати, Матір Спасіння.